Я чув дещо дуже суперечливе знову ж таки зі Стенфорда. це говорили десятиліттями? зробимо світ кращим. Ми зробимо краще майбутнє для всіх разом. Але останніми роками, скажімо так, постпандемічними, із усією цією політичною, фінансовою, мілітарною нестабільністю, деякі професори кажуть: послухайте, давайте будемо відвертими. Ми не робимо світ кращим. у світі стає щонайменше важче жити так. щонайменше. тоді? Давайте не будемо говорити про те, щоб зробити його краще. Давайте просто заробляти гроші. треба більше грошей. І вони почули це скажімо від людей зі Стенфорду. І ви вважаєте це тенденцією, чи це просто якась індивідуальна думка, що люди стали більш цинічними, не такими романтичними в своєму оптимізмі щодо майбутнього? Тому що вони бачать пандемію, вони бачать війну тощо, і вони знову повертаються до того, що окей, гаразд, будуть війни, буде агресія, буде пандемія. Ми будемо заробляти гроші. Все. Я Думаю, що для оптимістів завжди є місце, і так само для тих, хто каже: заробімо грошей. І це завжди було правдою, і те і інше. Роль творців часто полягала в тому, щоб висвітлювати те, що відбувається насправді, а також показувати те, що ми хочемо, щоб відбувалося. Але якщо ми всі станемо нігілістами і скажемо, що нічого не має значення, заробімо більше грошей, то в такому світі і будемо жити. І навпаки, якщо у нас є альтернативне бачення взаємної турботи, де мова не обов'язково про друг грошей, а про те, як ми піклуємося один про одного, і це валюта майбутнього, то це світ, в якому ми житимемо. І я переконана, що створюється те, у що ми вкладаємо енергію. Якщо ми підживлюємо негативні наративи, то отримуємо іще більше негативу. Це точно.